А у плиточці весна. Знижки множаться на 2. Завітайте у салон магазин керамічної плитки та сантехніки «Plytochka» і подаруйте собі весняний настрій із весняними знижками. Великий та просторий торгівельний зал, тільки найновіші та найсучасніші колекції керамічної плитки від провідних європейських виробників. Усе це можете знайти у плиточці, а також тут представлено широкий асортимент сантехніки, меблів для ванної кімнати та супутніх матеріалів.
А у плиточці весна знижка множиться на 2. Впродовж цілої весни і тільки у нас ви маєте змогу придбати увесь товар зі знижкою 6, 10, 14 та навіть 30%.
Вам завжди раді допомогти зробити правильний вибір висококваліфіковані продавці-консультанти, а визначившись із вибором, дизайнери впродовж 15 хвилин змоделюють ваше приміщення та здивують вас неповторними ідеями інтер'єру, а також прорахують саме ту кількість керамічної плитки, яка потрібна для вашої оселі.
Ми пропонуємо вам придбати нові колекції 2012-2013 року відомих виробників керамічної плитки, таких як Мір кераміки, Помеса, Осет, Колор та Кераміка Конські. Створіть власними руками тепло та затишок у вашій оселі разом з плиточкою.
Plytochka – ваш надійний і стабільний партнер. На складі завжди у наявності керамічна плитка з Іспанії, Польщі, Литви та України. Близьке розташування складу та швидка доставка дозволяє зекономити час. Також у плиточці можна придбати будь-який товар у кредит під 0%. Вам залишається тільки завітати сюди і подарувати собі гарний настрій та масу задоволення від вдалих весняних покупок на вигідних для вас умовах.
Скористайтеся нашою весняною пропозицією, завітайте до нас, і ви переконаєтесь, що нижчих цін вам просто не знайти. Наші клієнти завжди у виграші.
Магазин-салон «Plytochka» – це місце справжніх інтер'єрних рішень. Plytochka чекає на вас увесь тиждень без обіду та вихідних за новою адресою: проспект Червоної Калини, 37.